Добрий день, шановні колеги! До вашої уваги майстер-клас по обробці прорізної кишені листочкою з вшивними кінцями за допомогою шаблонів. Даний спосіб обробки дозволить значно зекономити час і покращити якість виконуваної роботи. Шаблон вирізається з електрокартону по розмірам листочки в готовому вигляді. Щоб уникнути ковзання шаблону по тканині, пропонується його проклеїти. Отже, починаємо з деталей крою. Основна деталь, на якій буде розташовуватись листочка. Нитка основи проходить вздовж. Листочка. Нитка основи проходить так, як і на основній деталі. Довжина листочки дорівнює довжині входу в кишеню плюс тридцять міліметрів. Ширина листочки дорівнює подвійній ширині листочки в готовому вигляді плюс тридцять міліметрів. Підзор. Нитка основи проходить так само, як і на основній деталі. Довжина підзору дорівнює довжині входу в кишеню плюс тридцять міліметрів, ширина підзору дорівнює п'ятдесят-сімдесят міліметрів. З клеєвого матеріалу викроюється поздовжник. Нитка основи проходить вздовж. Довжина повздовжника дорівнює довжині входу в кишеню плюс тридцять міліметрів. Ширина поздовжника дорівнює ширині листочки в готовому вигляді плюс двадцять міліметрів. А також необхідна клеєва прокладка в листочку. Нитка основи проходить вздовж. Довжина прокладки дорівнює довжині листочки в крої. Ширина прокладки дорівнює ширині листочки в готовому вигляді. Підкладка кишені з підкладкової тканини. Нитка основи проходить вздовж.
Починаємо з визначення місця розташування кишені. Намічаємо місце розташування трьома лініями. Перша горизонтальна, яка відповідає лінії пришивання листочки. І вертикальні, відстань між якими дорівнює довжині входу в кишеню. Переносимо намічені лінії на виворітню сторону за допомогою кравецьких шпильок. Перевертаємо зразок на виворітню сторону. Перенесена лінія необхідна нам для укладання повздовжника. Укладаємо повздовжник на десять міліметрів вниз від лінії. В обидва боки випускаємо на однакову величину. Приклеюємо повздовжник. Для економії часу дану операцію я виконала раніше. Вниз від лінії пришивання листочки намічаємо допоміжну лінію, яка дорівнює ширині листочки в готовому вигляді. Для цього використовуємо шаблон. На деталі листочки на бічних зрізах ставимо надсічки, які визначають лінію запрасування листочки. Відстань від зрізу до надсічки дорівнює ширині листочки в готовому вигляді плюс десять міліметрів. Приклеюємо клеєву прокладку до листочки. Укладаємо клеєву прокладку до надсічок з виворітньої сторони листочки. Запрасовуємо листочку по надсічках. Для економії часу заготовку листочки я виконала раніше. Укладаємо листочку лице з лицем з основною деталлю. Випускаємо бічні зрізи з обох сторін однаково. Накладаємо шаблон. Довша сторона шаблону співпадає зі згином листочки. Бічні сторони шаблону співпадають з наміткою входу в кишеню.
Пришиваємо листочку по шаблону. Починаємо і закінчуємо строчку біля бічних сторін шаблону. На початку і кінці строчок робимо закріпки. Укладаємо підзор лице з лицем з основною деталлю виробу, зрізи підзору до зрізів листочки. Укладаємо шаблон таким чином, щоб бічні сторони шаблона співпали з початком і кінцем строчки. Пришиваємо підзор. Обрізаємо нитки. Перевіряємо якість пришивання деталей. Ширина листочки повинна дорівнювати відстані між строчками. Розрізаємо вхід в кишеню по повздовжнику, посередині між строчками, не доходячи до кінців кишені п'ятнадцять-двадцять міліметрів, розсікти на кути, не доходячи до строчок на один-два міліметри. Слідкуємо за тим, щоб припуски швів не попали в розріз. Другу сторону. Вивертаємо припуски швів на виворотню сторону. Так. Виправляємо шви, кути. Закріпляємо кути листочки потрійною зворотньою строчкою. Слідкуємо, щоб згин листочки був впритул до шва пришивання підзору.
Другий кут. Обрізаємо нитки. Пришиваємо підкладку до припусків листочки і підзору. Укладаємо підкладку лице, лице з лицем з підзором і пришиваємо шириною шва десять міліметрів. Пришиваємо підкладку до припусків листочки. З боку підкладки шириною шва десять міліметрів. На початку і кінці робимо закріпки. Нам залишається шити бічні сторони підкладки кишені. Починаємо строчку біля шва закріплення кутів і продовжуємо шириною шва десять міліметрів. В кінці робимо закріпку. Так само з'єднуємо і другу сторону. Обрізаємо нитки. Отже, наша кишеня готова. Залишилось нам тільки провести вологотеплову обробку даної кишені. Спочатку видаляю лінію намітки за допомогою пари. Наступне вивертаю кишеню лицевою стороною вниз, виправляю шви і припрасовую. Перевертаю на лицьову сторону Припрасовую кишеню з лицьової сторони за допомогою силіконової пористої плівки, укладаючи її зверху. Використання силіконової пористої плівки дозволяє уникнути лаз в роботі і відбитків швів. Шановні колеги, сподіваюсь, вам сподобався даний спосіб обробки. Дякую за увагу!